У той час звелів Ісус своїм учням сісти в човен і пливти раніше за нього на інший бік, поки Він відпустить людей. Відпустивши народ, Він піднявся на гору помолитися, і ввечері залишився там на самоті. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі попрямував Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що він іде по морю, вжахнулися і говорили: це привид. І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: будьте сміливими, це я, не бійтеся. Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели, щоб я прийшов до тебе по воді. Він же сказав: прийди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався і коли почав тонути, закричав: Господи, врятуй мене! Ісус зараз же, простягнувши руку, схопив його і говорить йому: маловіре, чого ти засумнівався? І коли увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, які були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: воістину ти Син Божий. Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку.